Українська Центральна Рада створена 4 березня 1917 року в Києві. Засновниками були Товариство українських поступовців, Партія соціалістів-федералістів та Українські самостійники. Отже, це громадянсько-політичне об'єднання українських партій та громадських організацій. Метою створення було боротьба за українську національно-культурну автономію, впровадження української мови в освіту та державний апарат, прагнення не допустити розколу українського національного руху. Першими заходами були 19 березня 1917 року було здійснено похід громадськості до Києва, і у квітні вже проведено Український національний конгрес. Рішення Українського національного конгресу – це забезпечення Україні широкої національно-територіальної автономії, захист прав національних меншин, організація Краєвої ради, це у нас Мала Рада, підтримка інших народів Росії в прагненні національної такої культурної автономії, заява протесту проти претензій на українські землі Польщі, створення комітету для вироблення проекту автономії України і обрано новий склад Центральної Ради. Причини зростання авторитету Центральної Ради – це Центральна Рада обстоювала такі близькі та зрозумілі народу ідеї національно-територіальної автономії та ідеї соціалізму. Демократичний і всеохоплюючий принцип формування Центральної Ради, яка стала уособленням трьох начал саме національного, класового та територіального. Головні події травня-червня 1917 року були наступними. У нас у травні відбувається перший всеукраїнський військовий з'їзд, потім відбувся другий всеукраїнський військовий з'їзд, потім з'їзд селянських депутатів, з'їзд робочих депутатів. І також відбувається відрядження делегації Української Центральної Ради до Петрограду на перемови з тимчасовим урядом, що не дали позитивного результату. Також відбувається така необхідність рішучих дій по відновленню української державності. Також було проголошення автономії України. 10 червня 1917 року Українська Центральна Рада прийняла перший універсал до українського народу на Україні і поза Україною сущого. Було проголошено автономію України. Однині будемо самі творити наше життя, казалось у універсалі. Також закликано народ до організації нового політичного ладу на території України. Оголошено про відмову передавати податки до центральної казни. Запроваджено одноразовий податок на рідну справу. Саме цей документ юридично поклав початок розбудові української національної держави саме в ХХ столітті. 15 червня 1917 року було створено тимчасовий революційний уряд. Отже, це Генеральний секретаріат Центральної Ради. Він складався з Винниченко, Христюка, Петлюри, Єфремова, Барановського, Мартаса, Садовського, Тещенко і Стасюка.
Ми кажемо про те, що склад делегації тимчасового уряду складався з Керенського, Некрасова, Терещенка та Церетелі. Тимчасовий уряд взагалі вони дуже хвилювалися через те, що у нас було проголошено перший універсал, їм не подобалася ідея автономії України, тому вони приїхали до Києва, щоб вирішити питання, якось піти на компроміс Центральної Ради та так, щоб Центральна Рада більше не хотіла ніякої автономії, навіть у складі Російської Федерації. У липні 1917 року проголошено ж цей універсал, який називають компромісним. Тимчасовий уряд визнає Генеральний секретаріат як найвищий крайовий орган управління на Україні. Також відбувається поповнення складу Центральної Ради представниками національних меншин. Відмова Центральної Ради від самочинного запровадження автономії та очікування затвердження автономного устрою України всеросійськими установчими зборами. Відбувається згода тимчасового уряду на українізацію армії, але під контролем російського командування. Щодо наслідків прийняття другого універсалу, відбувається криза тимчасового уряду в Росії, новий склад тимчасового уряду, в Україні до активних дій перейшли самостійники. Відбувається збройний виступ самостійників після проголошення другого універсалу, тому що вони розраховували на автономію, а компроміси жодної автономії та й не пахне. Самостійником основним у нас був Міхновський, ось він, бачимо, був пов'язаний з полком імені Павла Полуботка. Також тимчасова інструкція Генеральному секретаріатові виходить від тимчасового уряду, за яким, перше, на Україні має існувати не автономія, а самоврядування. Генеральний секретаріат має стати органом тимчасового уряду, Центральна рада позбавляється законодавчих прав. До складу Генерального секретаріату входять не 14, а лише 7 секретарств. І також відбувається компетенція Генерального секретаріату, яка повинна поширюватися не на 9, а лише на 5 губерній. І це саме Київська, Волинська, Подільська, Полтавська та Чернігівська губернії. Херсонська та Таврійська губернія залишаються повністю під юрисдикцією тимчасового уряду. Ініціаторами українізації армії, як ви бачите, став у нас військовий такий клуб імені Павла Полуботка на чолі з Міхновським. На політичній арені з'являється Скоропадський, який голосить гетьманат Скоропадського. Етапи українізації армії. Березень 1917-го створена Чорноморська рада. Квітень – формування першого українського полку імені Богдана Хмельницького. Створення загону вільного козацтва місцевої оборони. Травень. Перший всеукраїнський військовий з'їзд створив Генеральний військовий комітет на чолі з Петлюрою. Жовтень 1917. Всеукраїнський з'їзд вільного козацтва у Чигирині, прийнято статус Та обрана Генеральну раду на чолі з Скоропадським. Також у нас відбувається Корніловський заколот у 1917 році, саме у серпні місяці. Спроба така державного перевороту, і ця подія підштовхнула Українську Центральну Раду до активних дій. У вересні 1917 року відбувся з'їзд народів Росії, який засудив державну централізацію. УЦР розпочала підготовку до українських установчих зборів. Міністр юстиції тимчасового уряду порушив таку слідчу справу проти членів Української Центральної Ради. Також жовтневі події на території України. У жовтні 1917 року в Петрограді до влади приходять більшовики. Відбувається другий всеросійський з'їзд рад, що проголосив встановлення радянської влади, сформував перший радянський уряд, Раду народних комісарів на чолі з Леніним, прийняв декрет про землю та декрет про мир. Більшовицьку владу почали утверджувати відразу після державного перевороту в Петрограді. У Києві починається боротьба між трьома такими політичними силами, які підтримують тимчасовий уряд чи більшовиків, і тих, які підтримували саме національні українські політичні сили. У жовтні 1917 року відбувається збройне повстання в Києві. Головним наслідком повстання було встановлено Центральною Радою цілковитого контролю над столицею, роззброєння більшовицьких загонів у Києві. 7 листопада 1917 року було проголошено третій універсал Української Центральної Ради. Юрисдикція УНР поширювалася на 9 українських губерній, демократичні права і свободи надавалися українському народові, надання національно-культурної автономії національним меншинам, скликання 9 січня 1918 року українських установчих зборів, амністія давалась політв'язням, був запроваджений 8-годинний робочий день, утворення Української Народної Республіки, скасування поміщицького землеволодіння, встановлення держконтролю над виробництвом і скасування смертної кари. Далі відбувається спроба більшовиків здійснити мирно-державний переворот. Це проведення 4 грудня 1917 року Всеукраїнського з'їзду рад у Києві. В цей момент зазнав поразки. 9 грудня 1917 року в Харкові починається робота з'їзду рад Донецького та Криворізького басейнів. Відбувається Всеукраїнський з'їзд рад у грудні 1917 року. Було проголошено Україну Республікою рад робочих та солдатських і селянських депутатів. Було обрано ЦВК Рад України на чолі з Медведєвим, і потім його замінює Затонський. Утворено перший радянський уряд України, Народний секретаріат на чолі з Артемом. Початок війни радянської Росії проти УНР. Грудень 1917 рік у Києві передали телефонограму ультиматум. Це був від Леніна та Троцького. Звучав він так: маніфест до українського народу з ультимативними вимогами щодо Української ради. Отже, Центральна Рада має визнати владу Раднаркому. Центральна Рада має не пропускати війська козаків на Дон до отамана Каледіна. Центральна Рада має сприяти революційним військам у справі боротьби з контрреволюційними повстаннями. І Центральна Рада має припинити спроби роззброєння на території України радянських полків і робочої Червоної гвардії. Термін виконання ультимативних вимог тривав до 48 годин. Центральна Рада, вона відхилює ці вимоги і починається більшовицька українська війна. Основні події першої війни. Ну, ви бачите головних осіб. 5 грудня Раднарком прийняв рішення вважати Центральну Раду у стані війни з нами. Командувачем стає Овсієнка, і 8 грудня більшовицькі війська зайняли Харків та створили штаб групи військ по боротьбі з контрреволюцією на півдні, який очолює у нас підполковник Муравйов. 6 січня 1918 року починається наступ червоних військ з Харкова на Київ. В ньому брали участь українські радянські війська під командуванням Коцюбинського. 16 січня 1918 року відбувається бій під Крутами. Туди вийшло 500 студентів, гімназистів та курсантів під командуванням Омельченка. Була така спроба затримати на добу радянські війська, і загін Омельченка був розгромлений, а всі полонені були розстріляні. 16 січня 1918 року в Києві на заводі «Арсенал» почалося більшовицьке збройне повстання. Після п'ятиденних боїв завод взято було штурмом, і війська Центральної Ради зламали опір повстанцям. 22 січня 1918 року було прийнято четвертий універсал. Причини: необхідність відокремитись від більшовицького режиму, необхідність самостійно виступати на мирних переговорах, зміст універсалу, проголошення незалежності та суверенності Української Народної Республіки. Покладено завдання на уряд укласти мир з країнами Четвертного Союзу. Гарантовано передачу землі селянам без викупу. Проголошено націоналізацію лісів, вод, природних різноманітних багатств. Запроваджено монополію на торгівлю залізом та іншими товарами. Встановлено контроль над банками. Заявлення про скликання українських установчих зборів, що мали затвердити Конституцію УНР. УНР стає самостійною та незалежною державою. Підсумки війни Раднаркому з Україною.
26 січня війська Муравйова ввійшли в Київ. Перша війна Раднаркому проти УНР закінчилася перемогою більшовиків. Центральна Рада втратила територію і вплив та владу. Українська революція завершилась поразкою українських сил і саме національних сил. Українська Центральна Рада, вона намагається відновити свою владу, і 27 січня 1918 року було підписано мирний договір між УНР, Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією та Османською імперією. У цьому мирному договорі кажеться про припинення стану війни між державами німецько-австрійського блоку та Україною. Німеччина та Австро-Угорщина зобов'язались допомогти УНР відновити контроль над усією територією держави. Уряд УНР зобов'язався поставити до Німеччини і Австро-Угорщини продовольство та сільськогосподарську продукцію. Німеччина та Австро-Угорщина обіцяли надати Україні сільськогосподарські машини, вугіль, сіль та інші дефіцитні такі товари. Центральні держави погодились на передачу України Холмщини та Підляшшя і виокремлення західноукраїнських земель у складі Австро-Угорщини в окремий коронний край. Отже, держави Четвертного Союзу визнали УНР як незалежну державу, яка має право вступити у міжнародні відносини. Наслідки підписання Брестського мирного договору – це звільнення теренів України від більшовиків після Першої війни УНР з більшовицькою Росією, утвердження кордонів УНР, сформованих за етнографічною ознакою, встановлення залежності від німецької сторони, що використовувала Україну для рішення власних продовольчих проблем, унеможливлення розвитку відносин України з країнами Антанти, які вийшли переможницями у світовій війні. 21 лютого німецькі війська почали наступ на Україну. 3 березня 1918 року німці вступили в Київ. 7 березня туди повернулася Центральна Рада. Радянські війська покинули територію України. На Україні було встановлено окупаційний режим, що став головною причиною втрати Української Центральної Ради впливу на політичні події. 29 квітня 1918 року Центральна Рада провела останнє засідання, на якому затвердила Конституцію України. Отже, бачимо, у нас є дата, виділяємо її, це в нас Конституція України. Проголошена державна незалежність і територіальна цілісність України, рівноправність громадян, демократичні свободи, республіка мала бути парламентською, вищий законодавчий орган – це в нас всенародні збори, вище самоврядування в усіх землях. Грушевський був проголошений президентом Української Народної Республіки.
Причини поразки Української Центральної Ради – це відсутність підтримки національної програми з боку політичного активного населення, це неспроможність лідерів УНР створити сильну вертикаль влади, це міжпартійні та особисті суперечності всередині керівництва УЦР, це неспроможність УЦР створити національну українську армію, це в нас недооцінка лідерами УЦР Раднаркомом та сподівання на створення демократичної такої республіки, відсутність міжнародної підтримки, особливо з боку Антанти, недосконала взагалі соціальна програма Української Центральної Ради і недооцінка національної програми більшовиків. Ми кажемо про те, що Українська Центральна Рада – це представницький орган українських громадських організацій. Знову-таки повторюємо як висновок, що це в нас 4 березня 1917 по 29 квітня 1918, що там були у нас політичні лідери – це Грушевський, Винниченко, Петлюра, Міхновський та Єфремов. Головними подіями були квітень 1917 – це Всеукраїнський національний конгрес, червень 1917 – перший універсал, червень 1917 – створення уряду, липень 1917 – другий універсал, листопад 1917 – третій універсал, січень 1917 – четвертий універсал, квітень 1918 – прийняття Конституції УНР. Щодо внутрішньої політики, було все ж таки проголошено автономію України, було придушено збройний виступ самостійників, було зроблено підготовку до проведення всеукраїнських установчих зборів, проголошено політичні права та свободи, запроваджено восьмигодинний робочий день, було скасовано поміщицьке землеволодіння, було встановлено держконтроль над виробництвом, націоналізація вод, лісів, монополія на зовнішню торгівлю та деякими товарами, запровадження в Україні григоріанського календаря, затвердження державного гербу УНР, закон про національну грошову одиницю гривню і закон про громадянство УНР. Щодо зовнішньої політики, це війна з радянською Росією, це укладення Брестського миру, це досягнення міжнародного визнання незалежної української держави. Ще раз, причини падіння – це поглиблення взагалі економічної кризи, це втручання великих країн у справи маленького українського народу, помилки, допущені керівництвом УЦР, це непослідовність стратегії боротьби за державність, це нехтування соціальними проблемами, внутрішні конфлікти між демократичними організаціями, захоплення національними інтересами і не вирішували економічних проблем, наприклад, аграрне питання, воно не було вирішено. І розчарування населення в українських взагалі політичних партіях відбулося.
Головні поняття та терміни – це автономізація, самостійники, універсали, генеральний секретаріат, народний секретаріат, українізація армії та націоналізація. Запитайте себе, чи зможете ви зараз розшифрувати, які події були в ці дати, та сказати, що це взагалі за терміни. Дякую всім!